У неділю двадцять третього листопада виповнюється дев'яносто років від народження блаженно спочилого митрополита Володимира Сабодана, який очолював Українську православну церкву з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року до своєї кончини у дві тисячі чотирнадцятому році. Цього дня богослужіння в Спасо-Преображенському соборі очолить блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній, предстоятель Православної церкви України. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Війна є злом, причина його, як і зла в людині взагалі, гріховно зловживання благодатною свободою. Бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, любодіяння, крадіжки, лжесвідчення, хула. Усі, хто візьме меч, від меча і загинуть, читаємо Євангеліста Матфея. У цих словах Спасителя знаходить обґрунтування ідея справедливої війни. Само звідси бере початок крилатий вислів благовірного князя Ярослава Мудрого: «Хто до нас з мечем прийде, той від меча й загине».
Запрошуємо всіх взяти участь у спільній молитві за Україну, наших захисників, за скорше настання справедливого миру та за Боже благословення для нашого суспільства.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
О восьмій сорок п'ять буде зустріч блаженнішого митрополита Епіфанія і о дев'ятій початок Божественної літургії. Адреса собору – вулиця Самійла Кішки, три А, Київ. Найближча станція метро «Іподром». Щиро всіх запрошуємо.